Добрий вечір, шановне товариство. 18 травня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігін. Коротенький огляд теплички нашої після трьох зворотніх заморозків. Тепличці, як бачимо, все пережило дуже навіть непогано. Правда, підігрівав я її з поміччю дуйки. Вибачте за русизми. Але, як бачите, да, рослини, розсада гарна, огірочки стресанули, певно, що ріст їх сповільнився, але менше з тим, все воно росте. Розсада пізньої капусти дуже гарна. Редиска вже закінчується. На цій ділянці ми посадимо огірочки далі. Там ще розсада у нас помідор, а тут же висадили перчик і брокколі. Так що всім вам найшвидшої перемоги, міцного здоров'я і до побачення. До зустрічі!